Отже, повертаємося знову до футболу. Про склади далі після цього штрафного. Удар, дальній кут і м'яч на лівому фланзі. Роянов. Простріл на Рой. Розпочинав свою атаку, але вона захлинулася на стадії розвитку. З м'ячем 10-й номер. Удар! З далекої відстані обіграв одного, другого. Кутовий подаватиме Адаєв. Розіграш, скидка в центр. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт Azhi-Dahaka Sky. З передачі з кутового Адаєва на... Отже, Шевроле. Шевроле відкриває рахунок цьому поєдинку. Небезпечно, це вже вихід. Атак, можливо, однієї або іншої команди в першій половині зустрічі. Юрченко на правому фланзі. Обігрує захисника, віддає в центр під удар. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. 0-2. Тож перерва. Повернемося після перерви. Передача прострільна, рикошет. М'яч залітає в сітку воріт Шевроле. Рахунок 2-1. І <laughs> як дотепно зараз Сидоренко Олександр обіграв свого опонента, але не вистачило вже сил завдати удару. Це вже вихід 1 на 1. Роянов. Гол! Перехоплення м'яча, ну навіть в пресинзі. З м'ячем футболісти Шевроле. Адаєв. Передача, прострільна, удар! І м'яч залітає в сітку воріт. 4-1.
34-та хвилина поєдинку. Невже футболісти Azhi-Dahaka Sky поплили? І, ну, що ми бачимо? Рахунок стає 4-2. І м'яч в сітці воріт Azhi-Dahaka Sky. Цю прострільну передачу Андросюка гравець Azhi-Dahaka Sky. Але. Пусті ворота, удар! 6-2. Ну, це вже таке, це вже закидання відчаю, я так думаю. І вже в атаку йде <laughs> голкіпер Chevrolet. Передача. Скидка в центр. Під удар, удар. І, до речі, зарахує. Арбітр не зараховує цей гол, тому що м'яч залетів вже після.